Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось так розпочався черговий наш день.
Господи, ми дякуємо за те, що Ти продлив наше життя, наділив здоров'ям і додаєш ще один день до нашого життя. Тому ми зібрались і молимо, Ти нас благослови, дай силу праці, мудрості, бережи від травм і допоможи, щоб через цю працю в подальшому Ти був прославлений. Амінь.
Сьогоднішній ранок розпочався так само, як і завжди. Молитва, декілька хвилин обговорення планів на день сьогоднішній, хто чим буде займатися. Головна задача на сьогодні – це встановлення воріт і огорожі. Частина огорожі вже є зроблена, а частину Василь Михайлович буде робити з часом. Виготовлення таких воріт, огорожі займає дуже багато часу і дуже треба важко попрацювати.
Хлопці, який я майстер, так вибачайте.
Ну, так слухай.
Але...
Це ти, Вася, ціну набиваєш?
Ні, Боже збав. Я так тут просто грецар ще трошки тут кончає ті ворота. І йому помаленьку дещо чи завезу.
Якщо ти ціну набиваєш, то все одно більше не заплатять.
<laughs>
Да.
Вася, ти на клей клеїв чи варив?
Ану.
Одне клею.
Що, не здіймаємо їх?
Ну давай.
Та бери вже.
Я це не пропустив, не знаю, як вони. Але я завезу його, то там все приварю.
Ні, хлопці, має бути якась хоч одна полоска, що ви?
Де? Не шукай кого за полосок там. У нас є рисунок, слухай.
Колян, це ти шару загнав?
Ображали, того що забори пішли, оці во пішли забори. Уже по магазинах оцього дуже багато. А іменно вже ковка, це все, воно якось, ну, обідніли магазини.
І тут то нема цього, ну, там, може, бачиш, на заборі тут нема, бо, ну, Рой, там їх і не треба фактично.
Рог.
То воно не там, не, то, той рік там взагалі не вкрашає.
Дуже файно. Молодець. Ще 11 штучок.
Ось таку огорожу і ось такі ворота брати зробили самі. Був закуплений тільки матеріал. В нашій церкві дуже багато є талановитих братів. На наших перших воротах, де стоять до входу дім молитви, вирізано 19-25, а на цих вже 20-25, тобто 100 років різниця.
Ні, ні. Як лебедка.
Висота не виходить. Я це думаю, я рейку кину, то ще вісьмерки би висів, я знаю.
Цієї осені ми будемо святкувати 100 років, як був побудований наш дім молитви.
Висота йому не зіграється.
Треба ці, воно їх тримається.
Вони не прогинаються. Клали тако з угла на угол, не прогинаються. Це ж четверка.
Тобі брати десятку туди рамку, робити за десятку і додати тому десятку, це 20, а ще 5 сантиметрів витягати.
А 5 сантиметрів буде щекатурка та й все.
Дивися, Віктор, дивися, можна. Я вже бачу, що воно є. Можна таку саму то уварити, таку саму уварити, це саме зробити, а всередині покласти або ці, знаєш,
Ну, то треба з обох сторін.
ески. Та ж з обох сторін. Або ески покласти, або просто кольця такі самі покласти десь знизу до верху. І тут дирочки заварив.
В домашніх умовах самостійно, не самостійно, при допомозі дружини
Ці дроти. Ти можеш класти один у і цей.
Так, то є, ну тому що ми
Так.
вдалося Анатолію Васильовичу зробити ось такі гарні чудові ворота.
закрили цю дирку. То є, напевно, 10 на 10.
Воно так варило, воно, бачиш, не просто. Треба великий ток давати, треба просто вміти це.
Що, через просверлення?
Да.
Вісьмерку.
8.
Просто таке взяв варену, першу попався. Позачистити, бо буде якось непонятно.
Ну, якщо чесно, то того сваркою файніше.
Ну, елегантно.
Лише її тако легенько чиркнути, то дає так.
Не треба трохи. Лиш гульки, типу, збивати, дротами
Не треба.
Ну, гульки
береш від себе.
від себе.
Не до себе, не як електроди.
А він сюди не до себе.
А я так і... Ні, а ну,
Да. Дувало, і воно все вперед ганяє. А коли та чиркає, ляпає.
Здуває, а ти на себе. Ти Вася менше на себе береш, тобі той масаж нічого не поможе.
Та не ляпає він, сука, він шепте, що він там ляпає.
Ні, ні, він звари збоку не грається мов.
Вари збоку, зачищай. Зачищай, і воно буде крепко у вас.
Іди туди во. 3, 3, 30, майже 6. Ще треба це і 8 на 8.
Так, 18 метрів. 18 метрів. 8 на 8. 5, 5 толщина. 18 метрів.
П'ять.
8 на 8.
І толщина 5. 18 цих метрів по 3.
Три штанги.
Три штанги. Везу сюди.
Добавляєш. І там блягу додаєш без цей орнамент не додаєш.
А кладеш цей.
Цю блягу до ще і все. Тут бляшку кусок і тут. І це, напевно, набагато тобі скоріше.
Оцю тут покласти, оцю сюди покласти.
Нічого не
Нічого не клас, взагалі.
Ні-ні-ні. Ну як ні? Та ж раз я додаю сюди оцього, віддаляю.
Стовпчик один.
Стовпчик, з цієї сторони стовпчик.
Один стовпчик.
Оці його.
Квадрат.
Квадрат. І так само стою.
Так.
Тебе запасном.
А я куплю зараз. Не треба 4 метри.
Коли ми робимо щось в себе вдома, то ми можемо самостійно вирішувати. А ось тут вже потрібна спільна думка, і тоді тільки вже робити так, як саме, як вирішили разом.
Що я тобі скажу? Чуть-чуть накрив, Толя.
А що ж?
Це ми допускаємо.
Так. Там що?
На перший погляд, коли ми бачимо, до прикладу, ось такі
Можемо.
Да-да, підемо.
ворота, і нам здається, що там нічого особливого, все звичайно. Але сьогодні ми подивимося, скільки треба було братам попрацювати
Ну і мало плавати, бо то замкнутий було, то немає як заплавати.
тільки для того, щоб їх
Всередину.
встановити вже на місце ось тут.
Тако, сюди. А, ні, давай.
І це тільки частинка тієї роботи, яку їм потрібно було зробити.
Два. Один. Ти вугольник тако і в долину.
Угу.
Поняв? І вже всередину туди запихаємо його і все.
Я понял.
І він вже буде
І він одною стінкою до вугольника, одною до квадрата.
одною до це. І туди він вже буде, він буде тако вище, нижче плавати собі потім.
Туди вже лише один, виходить.
Беремо ці квадрат, будемо.
Ну як скажеш, закладаємо, закладаємо, не закладаємо, то не закладаємо.
Та ти що, Саш, де сидім? Я понял. 170.
Ну нам ще зараз туди метр 30, нам не хватить на той розкос.
А як не варити?
Я за чого?
То середини не варити.
Скільки має всього?
3 метри. Метр 30.
3 метри.
Давай, метр 60.
Вітя.
Бери метр 70. Мабуть, скинути десь.
Скинеш, хай скажеш, що робимо. Помалу, бо порозпадається.
Як же ж файно, подивись.
Що?
Так, ні. То що?
Вже вечеряти треба, він все щось.
Я в твоїм віці.
Ні.
Шість. 11.
Ну тобі там скільки? А що там? Селяємо планку спочатку.
Да. Пусть віддай.
Куди десь?
Віддай, бо Васька скаже, що ти мой.
Тут то, туди, туди.
Далеко не несів, бо вже воно.
Стоять! Поїхав. Чуєш, як ще звучить?
Те, як буде автоматика, то воно і без цього, воно не буде впирати в ролик.
З тієї сторони бордюра є, і так ти його робити більше не буде.
Ви маєте на увазі оцього бордюру з цієї
Ні, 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 от.
Отак. По краєві, отак можеш і робити.
Ану,
роби. Я держу все.
По вуголкові дивіться.
Вуголкові ідеально. Потю його легенько.
Рукою зафіксувався.
Пів сантиметра.
Тепер потрутив я.
Та здесь, звідси.
Це ж квадрат у вас.
Ні, ні, я нахиляю.
Та то не заварив, як ти нахиляєш.
Є.
Черпак є для того. Що тут нема? Нема що знімати.
А є зроблено? Але ви ж не хотіли знову в Чернівці їхати? По морозу ви були зділи.
Хотів, щоб мене забрали в ЦВК.
Да, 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 хотів здати пастиря ЦВК, ЦВК.
Ворота знаходяться на прицепі від трактора, і нам потрібно зараз обережно їх звести вниз, там, де вони мали би розміщуватися.
Але вірулю тут треба нам цього.
І там їх вже встановлювати.
Кидаємо землю.
Вага таких воріт десь в межах півтони, тому працювати потрібно обережно.
Пускайте, пускайте скоріше.
Добре, добре, все добре. Скоріше не треба.
Ну, добре. Ні, ну добре, добре.
Хорошо. Як її розвертати?
Ні, ні, все, давай. Ще трохи, ще трохи, доїхай, доїхай. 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 Ні, ні. Поїхали. Тако. Скільки вам там?
Ще, ще.
Доїхали ми без проблем. Зараз залишилося тільки підняти їх і покласти на місце, де вони мали би
Давай вдихаємо чуть-чуть, тако.
розміщуватись.
Тако, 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 ще щось. І ще трохи. Дайте дві ще.
Ото саме хуже. Я зараз
День добігав до свого завершення, але брати хотіли таки встигнути до вечора покласти ворота на місце.
Оце буде добре.
Пожалуйста. Все. Тепер послухайте мене.
Давай
треба нам підіймете перед і зад, посунути свого, щоб ми глянути.
Давай спочатку одну сторону.
Да, да, одну, гай. Ще, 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 ще. Є, тепер ззаду. Ви взяли цю планку 8 на 8.
Яку?
Все, кидай. Отако просто.
Ні, не крутим. Підіймаємо. І перекладаємо. Стоп, все, це багато.
Лише пасти руки.
Пасти руки. Так. Ще чуть-чуть, хлопці.
Ставить ноги.
А що, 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 назад?
Володя, не волнуйся.
Назад. Назад. От, все, є.
Все, тепер догори.
Догори.
Давай на ход спочатку.
Володя,
На ход, на
Ну гай, давай, давай. Але там запелено у вас тіво. Куди?
Хлопці, треба підняти, бо ми їмели лафет, ми дуже
Я за що й кажу, що їми на лафет.
А піднімаємо.
Догори. Отак.
Давай ще, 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 ще. Давайте, давай, ще, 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 ще. Так, а тепер їх добре підперти. О.
Під цим вуглом, як воно є. Далі
Стойте, стойте, стойте.
Ні, щось не то, хлопці. А ще, а може зачепилося там у вас? У вас зачепило. За гудзики зачепило.
Раз. А ну почекайте, не мучтеся хоч. Не мучтеся. Зараз візьмемо дві трубочки і поїдемо. Лише не двигай.
Куди що спить? То нереально.
Тримаємо, що не. Все реально, все реально.
Все.
Йдіть там, я тут один тримаю, ви тут.
Підкаємо вперед?
І йдіть в ту сторону, приподнімайте всі раз. Петя, йди туди. Я тут тримаю. А легенько приподнімайте і поїхали. Все, все, все. Все, потихоньку, потихоньку. По чуть-чуть.
Хорош.
Та ви казали, що не годні. От пацани. Вова, скільки там?
0-0.
Все. Дайте я заберу цю руку.
Тепер треба до центру.
Ось і все. Ворота на місці. Я думаю, що ви хвилювалися не менше, ніж ці брати, котрі клали їх на це місце.
Виставити його всередину.
Все вдалося зробити, дякувати Богу, без проблем. День завершувався. Це ми маємо вже наступний день і працюємо далі. Для того, щоб довершити цю роботу до кінця, братам, а особливо брату Анатолію, потрібно ще дуже багато попрацювати. Для того, щоб їх закрити, відкрити, вони мають переїхати. Ось тут знизу є такий механізм, підшипники. Це все потрібно налаштувати, зробити так, щоб воно все гарно працювало. Ось це верхній підшипник. І внизу такий ж самий є.
В принципі, хуже не буває. Чи той, вірні, лучше.
На, ти заклади.
Так, і ще тепер уровень, Толік, треба ще вгадати.
Ну, добре.
Ну, добре, але що вам, пластина у вас пристала, і все, хлопці, у вас ще є регулювання. Понімаєте? Отут. Прихвачуємо. Прихвачуємо. Оце. Ще трошки підбай давай. Отакої. Воно таке.
Ну, то тисни до мене.
Так, тисни.
І зараз щось має бути. Це угол, так?
І цей день добігав до свого завершення. Дякувати Богу, вдалося дуже багато зробити. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви разом з нами. Дякуємо за те, що молитесь, благословляєте, допомагаєте. Дякуємо всім тим нашим військовим, які боронять зараз нашу країну. Хай Бог вас всіх береже. До зустрічі, друзі!